Всі павліни кричать, для них це дуже голосно. Як вони, бідні, переживають, коли бахкає тут. Тут колись був козлик. Подивимося, є чи немає. Минулої весни тут був козлик, листя, його чухали, йому це дуже подобалося. Ми подивимося, ми з вами і подивимося, є козлик чи немає. Зараз ми подивимося на лебедів. Я розумію, що мені іноді треба зупинятися, мабуть, якість зв'язка, якість самого зображення змінюється. Сама картинка. Так, є лебеді, є один сірий і друга біла. А ні, це гуси. Ми йдемо до них. Води багато, так як ми знаємо, що і Дніпро бачили, і Дніпро піднялося, і ми були в парку Глоба, вода піднялась на метр, видно. І тут також, а як кричить. Шкода, що я не можу додати, чого в мене включена ця трансляція, чекаємо гостя. Ну, можливо, тоді якість зображення краща. І зараз я вам покажу, друзі, яка, от подивіться, буквально залишилося 30 сантиметрів до самого цього пішохідного містка. О, а це якийсь ресторан, і там уже продають, от якраз зараз чудово, уже морозиво, бачу, продають. Подивимося, є гуска, є лише гуси. Ми колись на цьому дуже гарна площадка, таке, де можна стати і спокійно подивитися на воду. І тут плавали, зараз плавають, бачу, он, вдалечині гуска. Ано, гусаки, гусочка біленька, гусак у нас сірий. Гуска і двоє, тільки що там двоє пропливли гусенят. Риба стоїть, жарко їй.
Звідти якісь булючки йдуть. Ну, мабуть, не дуже добре передає камера. Поки що ось так покажу. Оті дві гусочки, я на них зараз направила. От у них двоє малюків з ними плаває. Йдемо далі. І ось ця хатинка, що я казала, під солом'яною стріхою. Ось. Це, мабуть, буде ресторан. Уже морозиво тут продають. Тут немає? Нема. Отут жили лебеді минулого року. Зараз, ні, гуси, знову гуси. Хотіла сказати, а воно лебеді. Воно. А то гуси. І ось таку ще водойму покажу. Камінчик. А ну, камінчик. Камінчик теплий. Можна попу нагріти вже. А голуби все так же ще витанцьовують перед голубками. Зараз я вам показую вдалечині п'ятеро гусей. Так. Це гуси. Так. А схожі на лебедів. Зараз послухаємо. Ні, це лебеді все-таки. Так, вони кричать не так, як гуски. І покажу вам, он білий ходить, білий павлін. А один он розпустив хвоста. Не додається, чомусь от не можу додати. Бачите, як вони кричать.